Сьогодні, першого вересня, для більш ніж трьохсот сорока першокурсників Технолого-економічного фахового коледжу Миколаївського національного аграрного університету розпочався шлях «Нове життя». Вони урочисто присягнули бути гідними знання здобувачів фахової передвищої освіти коледжу і достойними громадянами своєї батьківщини, знати рідну мову, історію та культуру українського народу. Але перш ніж в актовій залі Миколаївського національного аграрного університету піднесено пролунали слова присяги, із Днем знань першокурсників коледжу привітали поважні гості, виконуючий обов'язків ректора Миколаївського національного аграрного університету академік В'ячеслав Шибанін та голова наглядової ради Миколаївського національного аграрного університету, доктор філософії, перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов. Звертаючись до першокурсників, В'ячеслав Шибанін зауважив, що кожного року коледж має вагомі досягнення як в освітній, так і в виховній роботі. Так, минулого навчального року у Миколаївському національному аграрному університеті було дев'яносто переможців міжнародних і всеукраїнських конкурсів студентських наукових робіт, і чотирнадцять з них – це переможці, які навчалися у технолого-економічному фаховому коледжі.
Ви зробили правильний вибір. Чому? Тому що коледж готує, ви знаєте, професіоналів, професіоналів своєї справи, які, закінчуючи коледж, мають можливість не тільки піти працювати а на народне господарство, а й стати студентами славетного Миколаївського національного аграрного університету.
У своєму виступі Георгій Решетілов подякував Силам оборони України за те, що у студентської молоді є можливість навчатись у Миколаєві, в Україні, і привітав першокурсників з новим етапом в їхньому житті.
Я дуже бажаю вам, щоб він був цікавим. Я бажаю, щоб він був насиченим. Я бажаю, щоб по закінченню коледжу продовжили навчання в Миколаївському національному аграрному університеті і вийшли успішними, успішними по життю.
Також на церемонії посвяти у першокурсники Технолого-економічного фахового коледжу Миколаївського національного аграрного університету пролунали слова напуття від директора коледжу Володимира Рибачука, викладачів коледжу і студентів університету.